Доповідач на тему Тутковський, його біографія, а також його науковий доробок. Тутковський, один, як сказав про нього Вернадський, це найкращий знавець неорганічної природи України. Він один із вчених. Особливість періоду цих вчених це в тому, що вони мали дуже значні знання з усіх наук. Починаючи з чотирнадцятого року, Тутковський – це професор Київського університету. Він був, поступив на факультет фізико-фізмат факультет. Також він брав участь у організації Української академії наук, у створенні словника російсь... українсько-російських термінів. Він також був патріотом України, через, через це його були гоніння на нього. Це також є важливо для нього. Саме він досліджував четвертинний період на території України вплив льодовиків, які вплив льодовиків на формування українських ґрунтів, також українських рельєфів. Саме за допомогою нього зараз в цей будинок проведена вода, адже він дослідив залягання вод в Київській губернії, також артезіанських вод у Київській місті Києві. Недалеко від метро Арсенальна було пробито артезіанську скважину, яка сюди качає воду. Павло Тутковський, він був попечителем, попечителем народних училищ у Київській губернії, а, в Волинській губернії, вибачте. А також, а, я хотів додати, що саме через те, що він був патріотом, його не злюбили в Київському університеті, через це йому прийшлося покинути його через критику із боку його колег. Він вважав, що потрібна українськомовна наука, дуже продуктивний дослідник. Він створив більше тисячі триста п'ятдесяти робіт, з яких більшість присвячена геології, також деякі присвячені гідрології, палеонтології, а також картографії, гідрогеології. Про гідрогеологію я дещо сказав. Також я вважаю, що його дослідження й досі актуальні, адже навіть якщо ми візьмемо, пошукаємо в інтернеті і захочемо зробити дисертацію, то ми можемо знайти його роботи, які використовувались для четвертинного періоду. Він в той час четвертинний період був не, не надто досліджений, він один з перших українських дослідників, який дослідив цей період. Це все, що я хотів сказати про особливості його біографії, а також наукового доробку. Спасибі.